Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас новенька серія проходження на мапі Наша у Farming Simulator сімнадцять. Ну що ж, у цій серії нас чекатиме невеличка подорож, як би так сказати, огляд села Зіньківське на цій мапі. Починаємо ми, звичайно, що із нашої бази. Бо ви просили, щоб я зробив ось такий огляд, розповів про це приватне фермерське господарство. Ось дивіться, на початку у нас є невеличка майстерня або ж гаражик, ну така невеличка, можливо, для пофарбування чогось там. Так, це у нас головна будівля. Так, бачу, тут люди вже <laughs> всі зібралися, все ж після обіду треба ще трішки попрацювати, ще не кінець робочого дня. Бачу, дуже багато лежить різної вже не працюючої техніки, так чи інакше, це у нас металобрухт. А тут у нас, звичайно, що майстерня. Бачу Юмазика, чи що у нас? Ні, то МТЗюк у нас, бачите, ремонтують МТЗюка у нас тут. Ось, друзі, майстерня. Люди працюють та ремонтують цю техніку. Так, ну що ж, якщо ви хотіли продовження ось цих проходжень, то не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні відео. Тут у нас мийка. Ну, колись була мийка, та й зараз тут <laughs> у нас знаходиться мийка. Поруч біля мийки у нас є А З С, але, як я розумію, сюди потрібно привозити паливо, аби ми могли заправляти тут власну техніку. Так, ну і звісно наша техніка, New Holland. Ці гаражики, на жаль, вони не відкриваються, двері вже старі, не відкриваються зовсім, не піддаються <laughs> моїй силі. Ось така, друзі, у нас і невеличка ферма. Але поруч біля самої ферми у нас є ще один заїзд. <laughs> Як же ж без цього, чому ж тут немає тіка, бо ми бачили звичайні гаражі, бачили майстерню, а от тік ми з вами не бачили. Так, друзі, ну що ж, перед початком ми з вами бачимо ваги. Тут, дивіться, навіть жінка махає, махає водієві, що сюди треба під'їжджати. Так, а тут поруч біля самих ваг у нас знаходиться цистерна, де потрібно заливати воду і також е, якісь зернові. І з цього у нас робиться насіння. Тут оце у нас, як би так сказати, підприємство з виробництва насіння. Так, а це просто так, статичні об'єкти, це вже не належить нам, <laughs> тобто це і вже інших фермерів привозять. Але мені найбільше подобається в цій мапі, це те, що є велика кількість деталізації. Не все порожньо, а десь там стоять люди, десь там завантажують автомобіль насінням, завантажують збіжжям. І це виглядає якось цікавіше, чим звичайна порожня мапа. Наприклад, стоїть чоловік з лопатою, який очікує, поки під'їде КАМАЗ, чи МАЗ, чи Вольво, чи Сканія привезе от Привезе багатенько врожаю та збіжжя, щоб потім все закинути до ось до цього тіку. Ось до цього, ніби, як так сказати, <laughs> невеличкого елеватора. Такі досі в селах є, і їх ще й не так і мало, багато вони досі збереглися. Хоча нові фермерські господарства, якщо вони з самого початку їх будують, вони купують все ж сучасні зерносховища, а не те, що лишається в минулому. Так, друзі, це у нас, як я розумію, сховище теж для картоплі, для буряка. Ось саме тут навіть можна скористатися освітленням, це нам <laughs> дозволяє сама ферма. Все ще у хорошому стані. Можна тут, звичайно, це все зберігати, а потім ковшем усе потім відвантажувати звідси. І потім на продаж. <laughs> Зразу на продаж. Так, ну ось дивіться, зруйнована ферма, як же ж без цього. Так, а тут у нас, друзі, виробництво. Виробництво добрив. По-перше, це у нас рідкі добрива, тобто ми привозимо звичайні добрива ось сюди, вони у нас тут зберігаються. Ну і потім завозимо воду і отримуємо, окрім звичайних сухих добрив, також отримуємо і рідкі добрива для нашого фермерського господарства. Тут теж можна, здається, зберігати сухі добрива. Саме ось тут аміачна вода теж написано, та ще й говорив, рідкі добрива саме там зберігаються. Лише завести води, сухі добрива і отримати можна рідкі добрива. Так, друзі, дивіться, це у нас <laughs> зруйнований корівник, таких в Україні вже занадто багато, навіть у моєму селі теж таке саме є. Так, прямуємо далі, прямуємо ось цією доріженькою до місцевої котельні. Ну, так я й говорив, ми будемо оглядати кожне село більш детально. Більш так, <laughs> аби цікавіше було. Так, бачу, біля котельні у нас лежить багато запасів вугілля. Теж до цієї котельні можна привозити. Що привозити правильно тирсу, але в містечку тирсу купує все ж за більш вигіднішою ціною. Тому все ж в містечко возити ближче. Але можна її завести і сюди, якщо ціна впаде в містечку близько Бійськ. Так, а тут біля котельні у нас знаходиться місцеве, місцеве місце. Місце, це то бовтнув. <laughs> У нас знаходиться дитя-, дитячий садочок. Якщо у нас близько Бійську знаходиться школа, це у нас, напевно, ще дитячий садочок. А можливо, це у нас також є школа перших ступенів для початкових класів. Теж <laughs> можливе таке. Все ж може таке бути. Бачимо також і молоко сюди приносять, а потім відвозять її на ферму. Так, пазик, дивіться, стоїть. І, звісно, що окрасою цього села у нас є церква. Можна так сказати, церква Святого Павла чи Іоанна. Якось так і називають, але церква справді доволі велика. Це навіть не церква, більше всього. У нас це храм, бо церква все ж трішки менша. Звісно, як же ж без отаких от пам'ятничків Другої світової війни. Вони в кожному селі є. В кожному селі. Так, це ми з вами, друзі, глянули, сільську раду теж з вами подивилися на ню, як вона в нас виглядає, зупинівочка. Ми коли їхали в Близькобійськ, ми теж сюди <laughs> приходили, приходили цієї зупинівочки. Так, поруч від цієї дороги у нас знаходиться вже ферма. Це у нас тваринні комплекси. Перш за все, це у нас місця для випасання овець. Тобто у нас є ось така вівчарня, ось такий загін. Просто потрібно прийти і купити, купити саме це за п'ять тисяч євро. Ну і потім сплачувати кожного ігрового року по п'ять євро, залежно від кількості тварин. А тут, друзі, у нас корівники. Але знаєте, різниця між першою версією, яку ми з вами оглядали на каналі, і між цією більш оновленішою все ж є. Хоча в попередній версії промисловість була більш працюючою. Тут, на жаль, з цим велетенські проблеми. Але ця мапа, як каже сам автор, вона оновлена. Тут є поля, бо на попередній версії такої можливості у нас не було, не було полів. Ми мали всі поля у своїй власності, усіх розмірів, які тільки <laughs> можливі на цій мапі. А тут ні, тут тільки ми маємо лужок, ось саме на цій версії, другій версії мапи наша. Так, тут у нас місце для силосу, там у нас силосна яма. Так, це що у нас? Знову різного роду у нас корівники, свинарники. Зазвичай такі можна і в українському селі побачити. Все ж вони доволі поширені. Але ці корівники, вони все ж в кращому стані, аніж те, що зараз в Україні. Хоча все ж є люди, які викупили оці от будівлі, реставрували їх і там відгодовують худобу. Так, а тут же не можна завозити, я так розумію, корів. А поруч біля цього виходу у нас є місце, де можемо набирати з вами молоко. Тут не продається молоко автоматично, треба його, звісно, що набрати в окрему цистерну і потім продати. Продати у містечко близько міста. Там є підприємство. Так, так, це у нас, друзі, фураж, корми для свиней, а тут у нас моносуміш для корів. Усе тут, друзі, є. Надіюся, воно теж повинно якось та й працювати, виробляти для нас їжу, тобто <laughs> корми для наших тварин. Так, але окрім того, що у нас є свинарник, у нас є, окрім свинарника для корів, корівники, також у нас є вівчарня, і біля ось цих комплексів, ну все ж дивіться, друзі, вівчарня, а вовна, яку ми отримаємо, вона з'являється саме ось в цьому місці, друзі, ось в цьому місці. Бачите цей поінт? Тут воно, звичайно, що з'являється. А от біля оцього корівника у нас знаходиться курничок. І так, друзі, курничок.
Велика перевага цього курника в тому, що ми можемо просто зайти всередину курничка і забрати в одному місці усі яйця. Тобто нам не потрібно ходити навколо курника, ходити навколо цієї території, шукати в траві ті яйця. У нас вони зразу знаходяться у нас у самому курничку. Так, а тепер давайте поглянемо, що ж це у нас біля самої ферми. Ви вже, напевно, помітили ось ці накриття. Тут можна зберігати тюки. Ні, вони не автоматично <laughs> у нас там з'являються, як було на мапі Весела, на мапі Красилівка, оновлена земля. Ні, тут такого немає. Тут насправді ось потрібно привозити, ставити, як і в реальності. Все ж, друзі, ця мапа підходить більше для, для Р П. Ще одна яма для силосу, силосна яма. Так, ну що ж, друзі, з'їжджаємо з вами донизу. Що я говорив про польські мапи? Чим мене зацікавили саме польські мапи, в чому їхня унікальність? Не в тому, що там, ну, польська атмосфера, то, звісно, невеличкі села, більш такі сучасні будиночки, але і в тому, що там поля. В нас в Україні поля, вони, якщо говорити про, про степи, то там поля дуже велетенські. Дуже велетенські, великі агрохолдинги, велетенська просто техніка із широкими жниварками, широкими плугами, широкими культиваторами, сівалочками. А тут, тут така ж сама схожа ситуація. А от на польських мапах там насправді трошки інші поля, зовсім інші. Так, дивимось, друзі, бачимо, тут чоловік у нас все ж рибалить, і тут можна набирати воду безкоштовно. Під'їжджаєш от сюди, до тієї труби, і заливається вода у твою цистерну. Це доволі вигідно, безкоштовно набирати воду, не їхати до якогось там струмочка, до озерця чи до ставочка, а зразу під'їхав та й набрав, як то кажуть, по-людськи <laughs> зробив справу. А ось, друзі, типове село. Чим поля цікаві польські, це те, що вони не просто якісь там прямі, квадратні, прямокутні, як зазвичай на звичайних стандартних мапах, а вони трошки видовжені. Все залежить від рельєфу. Тобто, якщо спуск, там трішки по-іншому. Може там бути якийсь камінь, може там бути якась лісопосадка, може там бути якийсь струмочок, озерце, болотце. Ось це якось, знаєте, цікавіше. Ти все ж думаєш, вмикаєш свій мозок, як правильно зібрати врожай на тій діляночці. Але в Україні, ні, якби в Україні працювала б система саме з приватизації та працювала належним чином у нас сільськогосподарська галузь, то було б, знаєте, трішки інша ситуація. Так, номери у нас то київські, друзі, тому я й говорив на початку цього проходження, що ми знаходимося в Київщині. Ну так, <laughs> ось така пасхалочка, можна так її вважати саме пасхалочкою, бо тому що ми бачимо тут київські номера.
Ну от, якби в Україні кожна людина з села мала б свої наділи, хоч один гектар, хоч десять, то також ми бачили таку саму ситуацію, як в Польщі. Теж бачили невеличкі поля, а не усе об'єднане. А то в Україні, якщо, до прикладу, є якась лісосмуга, є якісь сади, їх зразу викорчовують і переорюють усе. І зразу ще плюс трохи землі, ще плюс трошки землі. А що, можна ж? Так. А от в Польщі не так, усе там поділено, усе там поділено. Більш так точненько. Так, ну що, друзі, виїжджаємо з цієї ферми. От у чому відмінність між польськими мапами і українськими мапами. На українських мапах все ж масштаби, степи. А от на польських ні, там більше про саме ферму як таку. Бо там середнє фермерське господарство має пів гектара наділів. Ну, зазвичай чим вони там можуть займатися? Мають кілька корів, мають кілька свиней, птахівництво, от таким вони і займаються зазвичай. Та їм такого і вдосталь. Так, ну що, друзі, бачимо, тут також будують у нас якийсь будиночок, все ж село у нас розширюється. Як і говорив, все добре, що є ось такі деталі, можна помітити все, що село живе, що є розвиток, щось та й будують, хтось приїжджає селитися у це село. Такі от і відмінності. Але і в Польщі теж практикується оренда тих самих пів гектарів. Бо якщо ти не хочеш займатися цим, ти можеш просто давати в оренду цю ділянку іншому фермеру, або, наприклад, кооперуватися з іншим фермерськими господарством. Наприклад, п'ять фермерських господарств можуть висівати окремі культури. І в одного з них може бути комбайн, в двох з них можуть бути трактори, в когось там можуть бути плуги. От так, друзі, вони і кооперуються. І спільно працюючи, вони збирають врожай і, звісно, що його продають за вигідною ціною. Ось так працює система в Польщі, саме кооперування. Якби це спрацювало в Україні, то ми бачили б зовсім інші села, зовсім інші, бо все ж сільське господарство, воно впливає на село. Все ж це інші податкові надходження, інші, е, інші, інші е, людські ресурси все ж є. Бо зазвичай люди їдуть там із сіл в міста працювати та жити, а але частка все рівно, якщо є робота, якщо можна працювати вдома, просто сплачуючи податки і теж отримувати за це стаж, то це доволі добре, сидячи вдома.
Це доволі добре. А от якщо ти просто от покидаєш село, все рівно нема роботи, нічого, для чого тут сидіти. Якщо буде якась робота, навіть якщо працювати <laughs> сам на себе, то, як в Польщі, до прикладу, то можна от і хоча б якось та й жити на заробіток із самої ферми. Так, друзі, ну що ж, ось таке у нас звичайне село. Вибачайте, якщо мій монолог <laughs> виходить занадто нудним або, можливо, нецікавим, але я хотів висловити саме цю думку, саме різницю між двома фермами. Я знаю навіть людей, яким подобаються справді польські ферми. Ой, які польські ферми? Саме польські мапи. Ну, хай будуть польські ферми. Одначе це, напевно, одне й те саме. От саме за таку кількість полів, за ось таку різноманітність. Я й сам навіть робив проходження польської гостинності. Теж там були невеличкі поля, теж були підприємства, ось такі простесенькі. Нам би б, нам би б так, друзі, зробити. Нам би б <laughs> кілька таких мап, наприклад, на Житомирщині взяти якесь село, наприклад, біля Овруча можна було б, чи на Волині, там теж є ось такі села з невеличкими земельними наділами. Це було б справді цікаво. Бачите саме таку мапу. А то степи, степи то, звісно, добре. Але і багатьом людям подобаються і невеличкі мапи, невеличкі поля. Оце було б справді круто. Пограти на таких от мапах невеличких, звичайних. Так, а це у нас стежка. Як бачите, друзі, лужок. У нас коні та скотина все ж пасеться. Ось на цьому лужку біля цього ставочка. Так, ну що ж, друзі, виїжджаємо звідси. Ось тут у нас, звичайно, що розподільник газу саме <laughs> за нашим селом. І заїжджаємо знову у село Зіньківське. Подобається мені саме різноманітність, різноманітність саме в селі, тобто село у нас не одноманітне, як зазвичай виглядає багато мап Франкенштейнів. <laughs> Зато порівняв цю мапу до мапи Франкенштейна. Але за селом самим у нас є ось це перехрестя, і біля перехрестя у нас є от знак на Близькобійськ, а біля нього дві зупинівочки, ожидалочки, а от тут вже знову ж не тільки в селі у нас вирує життя, але й біля цього перехрестя. Бачимо, чоловік далекобійник когось чекає, а ось тут, бачимо, все ж люди торгують городиною, садовиною, що вони зібрали саме Вдома хтось та й купує. Цей мені чоловік нагадує з братів Капранових. <laughs> Дуже схожий насправді персонаж, а можливо то і він був. Приїхав на мапу наша та й тут живе. Ну що, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися нашу подорож селом Зіньківським. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам, зустрінемося у наступному відео. Бувайте, друзі!